Садити троянди до річниці заснування Бахмута у Кропивницькому зібралися два десятки людей. Ініціювала акцію Бахмутська міська військова адміністрація, тому що троянда є одним із символів міста Бахмут, розповідає співорганізаторка акції Тетяна Татаринова. Троянди отримали від благодійників з Вінниці.
Ми зібрали, щоб відтворити частинку Бахмуту на чужині. Бахмуту в цьому році 453 роки. І до нашої річниці висаджувати наразі будуть не тільки в Кропивницькому, будуть у містах Києві, Дніпрі, Одесі, Кривий Ріг, Полтава, де знаходиться найбільша кількість наших мешканців, бахмутян, там і будуть відроджувати цю традицію, висаджувати на честь, на пам'ять міста.
Сергій Сергієнко евакуювався з Бахмута у січні 2023 року.
В моем доме уже там ничего не было. Ни окон, ни дверей. Тот момент, когда меня вывозили с этой церкви, были обстрелы, даже пастора ранило в ногу. Вот этот тяжелый случай был. Но ничего, я думаю, мы выживем и победим.
Каже, троянди нагадують йому про рідне місто.
Аллея роз у нас была в районе поселка на заводе ДК завода Цветмета. Вот это там с одной стороны аллея роз, а с другой стороны на площадь чернобыльцев, там было сердце, которое на заводе отливали специально для этого. Сейчас я не знаю. Ну, хотя интернет показывает, что это еще стоит. Стараемся, да, дожить до того, чтобы вернуться туда.
До акції долучились представники Покровської громади Донецької області, каже керівниця гуманітарного хабу Ольга Гребенькова.
Ми всі з Донеччини. У нас Донеччина асоціюється це з трояндами.
У мирний час у Бахмуті росли 40 тисяч кущів троянд, згадує Тетяна Татаринова. Говорить, нині у Кіровоградській області живуть 1300 переселенців з Бахмута.
Ми висаджуємо цю символічну квітку, яка стала символом мирного Бахмута. А ще в далекому 2015 році ми побили рекорд України і отримали сертифікат. Найбільша локація на одній локації кущів троянд – це 5 тисяч кущів. З тих самих пір алея троянд і троянда наряду з шампанським і сіллю асоціюються з містом Бахмут.
За годину висадили 32 кущі троянд. За словами співорганізаторів, поливатимуть троянди щотижня. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.